Всім привіт! Сьогодні рецепт ексклюзивної шаурми з креветками та манго. Ну що ж, поїхали! Беремо двісті грамів креветок та розморожуємо їх, заливши холодною водою. Коли креветки розморозилися, чистимо їх, знімаємо панцир, відриваємо хвіст та виймаємо кишківник. Та перекладаємо їх на паперовий рушничок або серветку, щоб вони висохли. Після чого їх солимо та посипаємо чорним меленим перцем. У миску вкидаємо одну столову ложку борошна, половинку чайної ложки меленої паприки, половинку чайної ложки сухого часнику та щіпку гострого перцю чилі. Та перемішуємо, щоб усі складники рівномірно змішалися. Вкидаємо сюди наші креветки та добре обвалюємо їх у цій суміші. Після чого збиваємо одне яйце, насипаємо у миску невеличку кількість паніровочних сухарів. Паніруємо наші креветки. Усі креветки спочатку вмочаємо в яйце, а потім обвалюємо в паніровочних сухарях. Коли усі креветки готові, обсмажуємо їх з двох сторін на середньому вогні до золотистого кольору. Та знову їх викладаємо на паперовий рушничок, щоб він вібрав у себе лишню олію. Далі одна червона паприка та одна червона цибуля. Паприку нарізаємо смужками, а червону цибулю напівкільцями. Далі беремо кілька листочків з вашої улюбленої салати та одну жменьку руколи. Для соусу беремо дві столові ложки майонезу та сімдесят мілілітрів солодкого соусу чилі. Перемішуємо. І залишається тільки манго. Чистимо його від шкірки та нарізаємо пластинками. З цих складників у нас получиться чотири лаваші. Ну що ж, йдемо їх робити. А тим часом підтримай український контент лайком, коментарем та підпискою на мій канал. За що вам велике дякую та нові смачні рецепти.
Наші лаваші підсмажуємо на сухій пательні на невеликому вогні з кожної сторони по кілька хвилин. Готово! Всім смачного! Усі складники для приготування цих смачних лавашів будуть, як завжди, у описі під відео.